Краще я буду голодна, краще я буду без грошей, без зубів, хвора, але я не буду робити те, що ти мені рекомендуєш. Так сказала мені одна моя знайома, якій шістдесят чотири роки. Вона знімає квартиру, в неї хворі сустави, а займається вона масажем. І на даний момент клієнтів в неї майже немає, тому що жіночка все ж таки в віці і черга до неї не стоїть. Я їй запропонувала наступне, кажу, слухай, то візьми, відкрий TikTok, за тиждень набий собі тисячу підписників, напиши в шапці, що ти масажист, а потім іди собі і гикай, і озвучуй якісь квіточки, подаруночки, а ти дуже яскрава, ти одягаєш якийсь ти смішний одяг, ти, в тебе руде волосся, давай роби. Вона каже, ні, ні за що, що скаже рідня, що скажуть мої близькі. То як ви думаєте, краще сидіти голодною і думати, що скажуть близькі, чи може вже варто подумати про себе хоч трошки? Друзі, змінюйте свої думки. Ваше життя в ваших руках. Не треба думати, що скажуть інші. Треба розкривати свій потенціал, потенціал, не звертаючи увагу на інших.